Ремонтував ось такий мотор. Мотор двохфазний. Ось із таким драйвером. Називається Е Д дев'ять двадцять чотири вольти. Знаходяться такі мотори в автономках дизельних. Також ще є Е Д сім. Ну і різні модифікації. Що було саме з цим драйвером? До мене ремонтували його, замінювали стабілізатор, що не дало результату. Хоча результат дало. Чотири силових ключі, е, транзистори MOSFET, е, P-канальні і N-канальні. Ось їх по парі. Вибухнули. Ось їхні останки, скажімо так. Тут ноги нема, тут корпус тріснув, ну і, і так далі. Е, логічна мікросхема на короткому. Е, конденсатор на короткому. І е, стабілізатор напруги в обриві. Замовилися ці всі запчастини. Ось у нас чотири транзистори, стабілізатор, конденсатор і ось ще мікросхемка. Мікросхемка. Зараз попробую її зняти, якщо це воно видно біленьким. сімдесят чотири H C нуль два. Логічна мікросхемка. Вона недорога, тут саме дорожче це, звісно, ключі. Ну і стабілізатор. Після заміни цих всіх компонентів зараз будемо проводити тест. Не знаю, мої ставки невеликі, що він запуститься, але по логіці повинен запуститися. Мультиметр каже, що все добре. Зараз буду перевіряти, що я тут наремонтував. Ось такий двигун. Після ремонту по підключенню трішки. Коричневий провод — це в нас плюс, чорний мінус. Зараз ми зразу підключимо наше джерело. І ось виходять управляючі контакти. Синій — це в нас управляючий контакт двигуном, а зелений він у нас іде, е, показує частоту для джерела, ну, вже в станції. Ну що, перший пуск. Так, що у нас тут накручено? Ага, тут треба зменшити. Запускаємо. Так, все добре. Току немає, напруга у нас, ну, хай буде дванадцять вольт. Пам'ятаємо, двигун двадцять чотири вольти. Але від дванадцяти теж повинен працювати. Ой, руки трясуться. Перший пуск. Не може бути, працює.
Так, добре. Зараз зафіксуємо і попробуємо додати йому напруги. Ну, чотирнадцять вольт, один і шість ампера. Ну, це, можна сказати, на холостому ходу, немає жодної крильчатки. Але мені здається, це норма для такого двигуна. Супер! Не може бути, все запрацювало. Я радий. Все ж таки, майже дві неділі кропіткої праці.